Всім привіт! Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Це завершальна частина цього проєкту. Приємного такого, мені дуже було цікаво робити цей проєкт, такий незвичайний, знаєте, подобається мені, коли щось новеньке, якась така творча є, творча є ізюминка, щось можна змінити, щось можна зробити краще. Це завжди такий процес, який мені дуже подобається в пічній справі. Якщо для вас щось незрозуміло в цій частині, очевидно, ви не дивилися попередні, тому що цей формат відео цього проєкту поступово, поступово, частина за частиною, інколи ряд за рядом я показую, що, як, де влаштовано. Тому перейдіть, подивіться попередні, тоді вам буде більш зрозуміліше, що відбувається в цій третій частині. Ну і хочу так вибачитись трошки в кінці, там так скомкано вийшло. Приїхали замовники з родичами, почалось, знаєте, движення таке, і тому не вийшло так красиво зняти в кінці. Але, ну, так, так буває. Так буває. Я в першу чергу пічник, а вже потім початківець <laughs> відеоблогер. Тому в першу чергу, відповідно, я займався своєю роботою. Отже, приємного перегляду, реагуйте, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже важливо, щоб це відео просувалося далі. Я буду намагатися і далі е, знімати цікавий контент для вас. Гарного перегляду. Вітаю вас, друзі! Ну ось, перший поверх ми закінчили. Вже є що показати. Трошки пропустив, я там не знімав верхній ковпак цієї конструкції, але там не дуже така складна історія, тому я думаю, що багато ви не втратите. Перший поверх майже закінчено, вже встановлені прочисні дверцята, як ви бачите, лючки просушуються вже, вентиляція тут така непогана. Зараз покажу з іншого боку, що ми зробили, і вже перейшли ми на другий поверх. Там залишилось не так багато, по суті, це вже така фінішна пряма, скоро буде фінал цього непростого, чесно скажу, об'єкту. Тож покажу вам зараз, що там з іншого боку, і покажу, що на якому етапі ми вже на другому поверсі. Ну, давайте ще трохи тут покажу. Тут у нас засувка прямого ходу, рух газів. Якщо напряму у нас відкрита ця засувка, то йде напряму, напряму, напряму і на другий поверх. Якщо ця засувка закрита, то гази виходять в бокові канали або ковпаки, опускаються, і ззаді з того боку йдуть підйомні канали, попадають в верхній ковпак, він досить невеличкий, тут буквально декілька рядів. І через підвертку цю, ось тут вона розташована, і знову таки йдуть на перший, на другий поверх. І таким чином прогрівається весь цей масив. Це я повідкривав, щоб воно просихало. Лючки ці дуже такі зручні.
Все, лючок закритий, досить просто, досить легко. Тут все сохне. Йдемо на той бік. Так, ну з цього боку ще ми тут не прибрали ці всі конструкції, щоб зручніше було туди добиратися. Ось так виходить сантиметрів тридцять п'ять сорок поличка до стелі. Теж лючки встановлені. Тут це вже ви все бачили. Це витяжка, щоб коли відкриваються ці дверцята або тут готуються, пари оці від їжі виходили у витяжку. Ну ось так це виглядає. А зверху щось там можна навіть поставити, просушити, або якісь часто ставлять якісь прикраси, якісь глечики, тому це така зручна штука. Ну і тепер можемо йти на другий поверх. Так, ну що, другий поверх. Що тут у нас? У нас отака ось конструкція буде. Там платформа, це димохід, який йде напряму із хлібної камери. І ось тут буде такий щиток, він буде з паралельними симетричними каналами. Пізніше буде видно, покажу. І зверніть увагу, він на ребро. Чому на ребро? Я, чесно кажучи, не дуже люблю на ребро, особливо на першому поверсі. Я взагалі вважаю, на ребро це не варіант, тому що прогрівається дуже швидко, це плюс, а все решта це мінуси. Воно тут тріщить, його так крутить від перегріву. Ось, і остиває така піч, складена на ребро, за шість годин. Прочисні будуть. То чому тоді тут на ребро? Ну, по-перше, щоб полегшити конструкцію, бо конструкція тут така, ви розумієте. З самого низу йде, все це нагрузка. І аж сюди. Це перший момент. Другий момент – це те, що тут уже не буде такої температури. І практика показує, що якщо зробити плазма, а я робив так декілька разів, то щиток прогрівається ледве-ледве. Він довго тримає, але людям хочеться, щоб тепліше сама поверхня була. Тому останнім часом роблю на ребро. Складна це кладка, щоб рівненько це все вийшло з шовчиками. Можливо, залишать під розшивку, я ще не знаю. І зараз по бокам натягну шнури. І тут ще який момент, що буду змішувати оцю цеглу, якої осталося не так уже багато, і ось таку цеглу рядову буду якось змішувати по рядам, щоб виглядало більш-менш. Цієї цегли небагато. Ось такий момент далі буде. Так, сформувалися канали, зараз трошки покажу вам. Оце пішла та цегла, називаємо її умовно некрасиво, але вона більш-менш рівна і більш-менш якісна, ціла, без таких сильних тріщин. То що тут з'явилося? З'явилися канали. Оце в нас іде основний підйомний канал, він же димохід з першого поверху. По бокам підйомні, це підйомний, це підйомний. Оці, це можна сказати, опускний розділений Перемичкою, розсічкою. Тобто це два паралельних опускних канали. І виходить, що сюди підніметься дим, тут вище буде засувка ще. І коли ця засувка буде закриватися, то дим буде опускатися по цим опускним і підніматися по бокам симетрично. А зверху буде з'єднуватись і вже йти в основний димохід. Ось така історія. Трошки це муторна робота. На ребро класти важче, ніж на пластма. Може, трошки швидше виходить, але важче, щоб втримати ці всі рівні куточки. Натягнув теж тут шнури по бокам. І продовжуємо далі. Так, що, ростемо потроху. І зараз вам покажу, якраз на цьому етапі буде трошки зрозуміліше внутрішнє устройство, як тут все облаштовано. Тобто ось оцей середній канал, через який прийде з першого поверху дим сюди. І оце ось, бачите, вже опускні канали. Оце і оцей. А підйомні продовжуються, продовжуються. Тепер це все має перекритися і залишитись тільки засувка прямого ходу. І оці канали залишаються відкритими. Тут все буде закрито. Вийде звідси, вийде звідси, тут поєднається і вийде вже в трубу. І коли ця засувочка буде відкрита, воно буде йти напряму. Коли вона буде закрита, буде опускатися сюди, сюди симетрично, підніматися по боковим каналам і прогрівати весь цей щиток. По суті, це теж ковпаковий щиток, але з розсічками або з паралельними каналами. Суть така сама, плюс-мінус. Чому зробив ці розсічки? Щоб він був міцніший, цей щиток. І це перше, бо ну, і так на ребро він буде такий не дуже міцний. Це перший момент, щоб був міцніший. Другий момент, має бути певне заповнення, коефіцієнт заповнення цеглою, щоб була теплоотдача нормальна. Бо ми гріємо цеглу, а не повітря, щоб це не була просто коробка якась. О, бачите, як тут працювати незручно. Що ще тут можна сказати? Калібрувати треба цю всю цеглу різної товщини. Отакі от історії є. Все це треба підшліфовувати. Тут такі фаски трошки знімаю, бо торчить, можна порізатися навіть. І ще про прочисну. Чому зробив тут прочисну? Тому що через неї тут можна буде прочистити оці канали, вниз аж прочистити, да? До засувки знизу буде доступ. Ось. Тому що тут буде, наприклад, тут буде сажа накопичуватись, її треба буде якось знімати. Тому обов'язково має бути прочисна. Всюди, де є такі зони, де буде збиратися сажа, мають бути прочисні. Ну ось так. Майже фініш, трошки залишилося. Тепер перекриваємо, встановлюємо засувку, формуємо канал і, мабуть, я оце закріплю, щоб в мене тут не було більше таких аварій.
Ось, думаю, на цьому етапі добре видно. Це вже канал, по якому гази будуть поєднуватись і виходити. Поставлю тут ще дві цеглинки. Це вже формується перекриття, сюди напуск, сюди випуск, і так уже перекриється двома рядами. Підйомний канал, підйомний канал, прочисна, засувка прямого ходу. Якщо вона закрита, дим піднімається по цим каналам і поєднується і виходить в одну трубу. Все, тепер це все діло перекриваємо. Щось тут залишається у нас на трубу кусочок. І тут буде платформа, перехід на сендвіч. Друзі, ну ось настав той час, майже завершили. Отакий вийшов щиток. Бачите, трошки він такий цікавий. Ставили не дуже гарну цю цеглу. Вона не дуже гарна на зовнішній вигляд, так вона якісна досить. Верхушку теж зробили із цього. Це розширення, воно ж і є перекриттям. І тут такі вийшли, наче як полички. І перехід на сендвіч трубу. Перехідна платформа. Завтра приїде кровельщик і це все діло буде він зароблювати. Так, тут прочисні вставлені, засувки, засувка літнього ходу, засувка основна, та яка вже закриває. Тобто, якщо вони дві відкриті і нижня відкрита, то все це йде напряму. Якщо ця закрита, гріється щиток окремо, можна його прогрівати. І тепер залишилось все це діло поприбирати, повичищати, порозбирати ці ліса. І як буде встановлена труба, буде перший пуск, обов'язково вам його покажу. Так, у вас тут дві засувки, нижня і верхня, я її поки що витягнув, поки вона сохне.
Угу.
Тобто на початку розтопки у вас всі три засувки відкриті. Нижня, оця і оця.
Угу.
Ви розтоплюєте, знизу зараз покажу. Якщо ви хочете прогріти верхній щиток, оцю верхній поверх, ви закриваєте оцю засувку повністю.
Угу.
І все, воно прогрівається по каналам, іде і виходить в трубу. Якщо вам другий поверх не потрібно гріти, хай буде напряму. Все.
А та в якому випадку закривається?
Та відкривається на самому початку і закривається тільки коли вже все прогоріло внизу.
Ага, щоб залишався. Е,
Щоб тепло залишилось у вас в домі. Тобто,
тобто, якщо, наприклад, зимою е, ну, розтаплювати для обігріва, то кілька годин порозтоплювати, а потім на ніч, наприклад, закрити цю е, заточку.
да, коли ви припиняєте топити, та засувка верхня, вона закривається повністю.
Да?
Ці прочисні, коли заросте сажею, ви будете чистити. Вони дуже зручно одіваються і так само знімаються. З цього боку і з того.
Угу.
Цей щиток краще прогрівати в першу чергу. Першу закладку зробити і прогріти цей щиток, другий поверх. Потім відкрити оцю напряму і гріти вже нижній поверх. Так, у нас перша розтопка. З чого починаємо? У нас відкриті всі засувки, всі три обов'язково треба перевірити. І обов'язково треба перевіряти тягу. Спічечкою, зажигалочкою. Ви перевіряєте, бачите, туди вогник заходить. Значить, тяга є. Чому це треба зробити? Можливо, ви забули там відкрити засувку. Тяга є. Все. Тепер можемо сміло тут розпалювати. Зараз воно розгориться. Цю можна прикрити, а цю можна приоткрити. Але не сильно, так, на пару пальчиків. Так, пішов процес. Горить красиво. Панорамна така дверка, гарно видно. Тобто це у нас зараз напряму режим каміну. Ви просто сидите, милуєтесь вогнищем. От, і тепер хвилин п'ятнадцять-двадцять треба, щоб прогрілася труба. Потім можемо спробувати закрити ту засувку. Отакий вигляд це має з іншого боку. Закриваємо цю засувку пряму. У нас тут трошки менше тяга робиться, відповідно, бо весь дим пішов уже по ковпакам, по каналам. І обігріває весь цей масив. Крім другого поверху. На другому поверсі все йде напряму.
Ух ты, люди, смотрите.
Тут уже прям факел.
Що, що?
Це вже хлібна камера прогрівається.
Ого! Это вона закрита.
Вот, вот тут стань, увидишь, Наташа.
І плита нагрівається теж.
Ага.
Видно, як полум'я так туди. Прям туди заворачує.
А я піду подивлюсь, як іде дим зверху. Мені цікаво.
А, давай.
Треба на трубу глянути точно.
Да, на трубу.
І оце, дивіться, оце робочий режим. Тобто, коли вона у вас топиться, не треба її відкривати багато. Тут є такі жалюзі, і цього достатньо, щоб воно так спокійно горіло, шипотіло.
Угу. Угу.
Бо коли піч гуде, то значить це вилітає в трубу ваше тепло. Бачите?
Как, ого.
Загуділо. Це значить, що тепла менше залишиться вам.
Ну да, оно все уйдет.
Але й повністю закрити не можна. Оці не можна закривати, бо воно задихнеться.
Ага. А что вот для чего?
Дивіться, скільки води. Щас фокус піймає. Це вся волога має випаруватись, тому піч спочатку треба просушити і сильно не топити. Ось на цьому етапі, в принципі, вже немає ніякого гарного газу. У нас тут кочерга така, совок.
Отак можна його ще все постукати. І ще разок закрити, щоб переконатися, що нема угарного газу. Дивимося, чи немає синіх вогників. Немає. В принципі, вже на цьому етапі можна закривати засувку. А тут наразі така картина. Температура досить висока, але, звісно, сажа ще не вигоріла. По-перше, маленька кількість дров, по-друге, піч сира, по-третє, соснові <laughs> дрова на розпалочку. Потім все це вигорить, буде біленька, гарненька. Ну ось, замовники задоволені, я теж задоволений. Тепер хай сушиться і хай люди гріються.